Не знаю, чи це можна буде показувати на камеру, але як вони повзуть. Вони з кожним днем більші, більші і більші. Ось. І скільки ж їх тут є. Подивіться, ці комашки заполонюють, вони заполонюють ліс. Ось. Подивіться, скільки їх тут є. Просто пруть. Пруть з землі великими масами. І все це в одному місці. Подивіться, що далі робиться. Ось. Це все гриби. Подивіться, подивіться. Все в грибочках. Ось. Оце поляни. Їх тьма. Це як нашестя якесь. Вони просто лізуть з-під землі. Як нова цивілізація грибів. Подивіться. Я собі помаленьку рухаюсь, і вони скрізь є. Вліво, вправо, ну скрізь. Абсолютно є ці гриби. Клас. Боїся стати на землю, тому що вся земля в грибах. Неділя, прекрасний день, погода чудова, дома не сидиться, і я мандрую по гриби. Сьогодні недалеко йду, звіринець знаходиться в нас у межах населеного пункту. По стежинці піднімаюся на горку, і там на височині в нас є такий лісочок невеликий, який називається Звіринець. Чому звіринець? Тому що раніше це були володіння Потоцьких, і в них тут був чудовий звіринець. Старі люди переповідають, що цей лісок був обтягнутий забором, і в цьому ліску жили якраз звірі: олені, лосі, кабани. Тобто граф Потоцький, він якраз володів цими землями і тут запустив деяких звірів. Можливо, тут і відбувалося полювання, але насправді лісок невеликий. Від моєї хати ходьби хвилин 4-5. Тому сьогодні я трошечки сачкану, далеко не їду. Піднімаюся на такий хороший горбок. Подивіться, це я дійшов тільки до середини, який прекрасний горб. І вже трошечки і захекався.
Тому, друзі, не перемикаємось, сідаємося зручніше і дивимося, які гриби ростуть весною у нас в звіринці. Так, спробую спочатку праворуч. Хо, дивіться, я навіть на горб не вийшов. Я не вийшов навіть на горб, як мене зустрічають. Які чудові грибочки. Оце краса. Подивіться, вони просто бомбецькі. Супер! І маленькі, і великі. І ось. Да, це краса. Тільки при вході в ліс, дивіться, ось яких ще два. Чудесні. А ось іще один. Просто класні. Це, друзі, травнева рядовка. По-научному це калоцибе. Калоцибе. І поки я говорив, я знайшов ще одне містечко, де вони є. Ось. Клас. Супер. Тобто менше хвилини в лісі тільки зайшов. І зразу такі чудові гриби. Так, початок є. Зрізаю. Це пластинчатий гриб, отакий. Має дуже приємний такий специфічний запах. Приємний. Ножка товстенька, шапочка також товстенька. Грибочки не сильно вварюються. Тому, якщо назбирали відеречко, то це хороший врожай. Термін збирання цього гриба починається з квітня і закінчується десь аж у червні місяці. Доволі такий великий термін збирання. Росте в основному в мішаних лісах і фруктових, там, де є фруктові дерева. Алича, слива, груша, яблуня дика. В таких місцевостях, в садах, в таких місцевостях якраз полюбляє рости цей травневий гриб. Так, зараз, як бачимо, вже 5:35, тобто 17:35 після обіду. Ну, ще є кілька годин, щоб гарно походити по лісі і позбирати грибів. Ось пройшов ще, не знаю, з десяток 2 метрів і знаходжу от такий красунчик. Дивіться, круглячок такий, як м'ячик. Взагалі кругленький. Зазвичай вони ростуть не поодинці, тому треба шукати десь йому компанію. Один це дуже рідко, коли просто він один. Тому треба оглянутися навкруги, пошукати. Десь має бути ще хоча б кілька штук. Тому що один це дуже мало. Як для цих грибів. Це рядовка і полюбляє рости вона групами. Да, друзі, тут не зразу й побачиш. Дивіться, зразу тут, отут вони, у траві. І доволі немаленькі такі красиві екземпляри. Дуже гарні. А ось іще далі, ще більші, але їх зовсім не було видно. Вони просто знаходилися у траві.
От. Забираю, дуже гарні, шикарні. І він такий твердий, хороший гриб. Просто твердий. Ну, постукати нема по чому, бо коли по білому великому стукаєш, то він гудить. А це гриби невеликі, тому тут нема по чому стукати. Так, вирізав. І так я собі дивився туди-сюди. І що я ще побачив? Я побачив, що тут були зморшки. Тут залишились лише ножки від них. Дивіться, зморшки вже віджили. Він тут, звичайно, не один. Кілька ніг я зустрів. Дивіться, і ось іще одна ножка. Велика така. Ось є ще кілька штук, хоча це навіть ще і їстівний. Шапочка в нього ще є. Ну, така вона вже бідна, бідна. Вже, можна сказати, аж підсохша. Так що зморшкам уже все, можна помахати рукою. Бачите, отут який. Ось ще один був. Покрутився, познімав зморшкових шапочок і знайшов ще кілька класних екземплярів. Ой, поки відривав, то одного я і відірвав. Так, раз. Ось які вони. Екземплярчики. Вирізаємо. Бачите, хороший, пластинчатий, товстенький грибок. Так, сьогодні неділя, 28 квітня, рухаюсь далі, сподіваюсь знайти ще, крім рядовки травневої, яку я тільки що знайшов, сподіваюся ще знайти ентолому садову. В народі кажуть підсливки. Зараз якраз саме термін його збирати. Десь має цей підсливок уже бути. Тримаюся ближче краю лісу, тому що на окраїні там якраз росте алича. Слива дика. І зазвичай під нею більше грибів весною, ніж по лісі. І рухаюся по краю. І рухаюсь по краю і доходжу якраз до рядочка чудових грибочків. Подивіться, оп-оп-оп. Цілий ряд. Невеликі, якраз самий раз. Ось які вони. Чудернацькі. Білуваті такі хороші грибочки. От. Ось над самим кар'єром росли такі чудові гриби. Знову бачу, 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 гарні такі грибочки бачу. Но добратися до них трошки проблематично, але гриби класні. Ось. Що цікаво, що ці грибочки ростуть рядом із зморшковою шапочкою. Ось вона є також. Вон, бачите, один патичок стоїть уже лише. Ось дивіться, тільки патички. Чи можна сказати, палочки торчать з землі. Тут було багато зморшкової шапочки, її ніхто не вирвав і вона переросла. Але я сьогодні збираю оці чудові рядовочки і задоволений тим, що вони є.
Дивіться, по кілька штук, і в корзинці все збільшується і збільшується. Дивіться, яка краса. Ось. Просто чудо, а не гриби. Настрій підняли і сил додавалося десь. Друзі, оце вау-вау-вау. Те, що я говорив, ентолома. Тут є ентолома. Ентолома садова і засипана вся земля нею. Вони маленькі, но всипано, встеляна земелька, подивіться. Скільки їх же ж тут росте. Просто сипеться, вилазять з землі. Масово, дуже масово. Вони просто лізуть звідти. І шапочки ще навіть добре не розкриті. Вони гостренькі, зараз покажу. Зріжу грибочка, покажу. Ентолома садова. Має таку, бачите, вершинку таку на шапочці. Не скажу, що дуже гостру, але вона дуже помітна. Грибочок також пластинчатий. І тако, як нібито не білого добре, а чуть-чуть як сіровато, ну, сіровато якогось такого червонястого кольору знизу. Він не такої товщини, як рядовочка травнева, шапочка тоненька, ножка тоненька. На відміну від травневої рядовки, як бачите, шапочка в неї плоска така, заокруглена, немає такого вершинки. І шапочка товста. Товстенька шапочка і грибочок знизу такий жовтоватий, і зверху також має таке, ну, не зовсім біле забарвлення, хоча є і білі. Він такий, як загорівший чуть-чуть. І масивніший. Ентолома же ж, дивіться, уріжу. Ентолома, вона сіруватого кольору. Більш сіріша і з такою вершинкою зверху. Нарізав цілу жменю, ну, з десяток більше помістилося, тому що вони невеликі. Грибочки маленькі, цікаві, красиві і дуже смачні. А ось ціла поляна в травичці тільки з'явилася з землі. Дивіться, якими сімействами вони ростуть. Просто сімейками. Тут сімейка немаленька. Ось. Ось. Не знаю, штук по 20, по 30, мабуть. Куди не подивишся, є ці сімейки. Ось сімейка. Скільки ж я тут? 3 метри в сторону. І пішла вона маленькі, такі маленькі, але вони з'являються гарними сімействами. Ось, ось. Вже починають на сонці деякі тріскати.
Но вони є, друзі. І це я прийшов якраз під аличу. Тут в основному фруктові дерева по край лісу. Як бачите, якісь груші, якась алича, якась ось переді мною яблуня. І під цими деревцями на окраїні лісу є такі чудові гриби. І ось ще також комахи лізуть з землі. Нашестя. Нашестя грибів. Подивіться, яке нашестя. Вони піднімаються, їх тьма. Ось. Подивіться. Малюсінькі. І скрізь просуваються, пробиваються на світ. Так. Таких грибів треба цілий день різати, щоб відро нарізати. Дуже маленькі. З одної сторони нарізаю ентолому, з іншої сторони вже рядовочка. Тобто два гриба і ростуть вони одночасно. Дивіться, є тут. А ось ентоломи. Дивіться, раз. Ось вона, ось друга. А ось і третя. Це величенька така. І трошечки сіроватіша. Ось в одному місці. З одного сторони дерева ентоломи, з іншої сторони рядовочки. Тобто знаходиться все в одному місці. А ось які вони чудові. Просуваюсь далі і бачу, що трошки більші. Ну, чуть-чуть більші. Бо, як бачимо, грибочки невеликі, це означає, що їхній збір тільки почався. Ось кілька штук рядочком ростуть. Ну, ці білесенькі ось зовсім. Дуже далеко видно їх, вони білі. І вони чистенькі. Нема в них ще хробачків. Самий клас і самий раз. Саме пішов в той час, коли потрібно. Бо завтра може бути вже пізно, а вчора було ще рано. Сьогодні самий раз. Тут ось які красені. Один, два, три. Далі ще два. І не два, тут їх більше. Дивіться, яка краса. Вони йдуть просто ланцюжком. Оп. І далі ще два. А ось іще один. Ось є красавчики. Ох, які красиві. А ось уже такі хорошенькі. Оп, в листочках. Такі вони масивні. З цих я почну перших вирізати, тому що вони дуже чудові. І чисті, дивіться, чистенький гриб. А вже не маленький. Ось який. Ох, який грибок. Як пиріжечок. Да. Це, друзі, класні грибочки весною, що ще й треба. Саме ті, що треба. А гляньте, друзі, сюди. Ось спускаюся в чагарники, і вони просто за дух захоплює. Ось.
Дивіться, яка краса. Такі вони кругленькі. Ось який. І далі дивіться, після цих круглячків. Один, вище, ще є. Дивіться, яка краса. І ось. І ось. Піднімаюся, і все в грибочках. Просто полоса грибів. Ось вони. І ще ось в траві. І далі в траві. Ціла така армада. Дивіться, далі. Все, я йду собі вище, вище, вище. Вийшов аж на горб. І вони тут якраз росли. Ось, отам. Кошик мій он там. А це все в грибочках, які зараз мені треба вирізати. Був момент, що в мене вся корзинка була вкрита ентоломою, а зараз все в рядовці. Тобто якось моментами. Пішла ентолома, назбирав шар ентоломи. Пішли рядовки, шар рядовків. Тобто якраз в мене грибочки шарами в корзині. Ось яка ентолома крупна. Це просто крупнячок. Дивіться, який. О, оце вона вже велика. Хорошенька така. І так, як я казав, вона трошечки як розовато, сіро-розовата знизу. Ну і тут вона не одна. Бачимо, що їх є тут кілька екземплярчиків. Це не в лісі, це якраз вийшов тако, як на сонечко, на поляну. І тут вона така, аж чуть-чуть як нібито як присохша. Гляньте, друзі, сюди. Подивіться. Тут абсолютно вся земля в грибах. Дивіться, вона тут вся встеляна земелька грибочками. Просто тьма тьмуща грибів. Ось дивіться далі. Ідеш, вони маленькі. Ось навіть зморшкова шапочка ще трапилась. І поруч повно грибів, подивіться. Оце грибочки. Он, он, дивіться, вся земля. Скільки їх тут є впереміжку. І ось шапочка, і ентолома. І все тут в грибочках. Ось. Знову ж таки. І ентолома, і шапочка. А, я її збив. Все в грибах. Скільки ж тут цих грибів, подивіться сюди. Он, грибочки. Просто все в грибах. Це то да. Оце сезон пішов.
І вище ось, молодесенькі, ще навіть не розкрилися. Точно все в грибочках. Подивіться, ох, он, ростуть тьма тьмуща. І в цю сторону, і ось вище. Да, збирати не перезбирати. Все в грибочках. Ох, скільки їх. І маленькі, і великі, які ти тільки не хочеш. А далі бачу такі здоровенні зморшкові шапочки. Да, вони вже переросли. Зато які вони тут масивні, дивіться. Їх повно. Ось під дерево, якщо подивитися. Дивіться, тут і грибочки, он, які є. А ось тут ці шапинки. Їх тьма тьмуща, он, тільки ножки торчать. Ось, та туди дивиться, та туди. Ось які лапи. І це ще не все, подивіться, вон там під деревом. З цієї сторони їх дуже багато. Чому я раніше сюди не прийшов по ці шапинки? Їх тут тьма. А ось які вони. Дивіться, ох, я поставив руку, вон, вона більше за руку. Оце шаперисько. Ось ще одна. Подивіться далі. Он. Тільки лапи. Оце то да. Оце натрапив на рай грибний. Я шапинок рвати не буду, а ентолому треба вирізати. Друзі, навіть не знаю, скільки мені потрібно часу, щоб вирізати всі ці грибочки. Їх тьма. Але я буду різати. Вон там кошик і все це в грибочках. Дуже багато. Старше покоління на ці гриби каже підсливки, тому що вони люблять рости під сливами. Саме так і є. Ось кущі аличі, кущі дикої сливи. І під цими кущами росте маса грибів. Просто саме вони тут ростуть. Тому народна, я думаю, назва їх підсливки відповідає саме їм. Ростуть вони під сливами. Хоча і наукова назва ентолома садова також їм підходить, тому що вони ростуть під фруктовими деревами, а також в основному в садах. Так що обі назви відповідають саме цим грибам. Я думав, що цих комашок нарізати кошик неможливо. Але знайшовши таку поляну, 5 хвилин і повний кошик. Зараз ще буквально крутнуся вліво-вправо і вже йду додому. Тому що грибів дуже багато. Навіть всі не вирізав. Залишаються ще отакі невеличкі. Їх багато, вони з землі просто лізуть. Я ось різав-різав, але все рівно грибочки залишаються. Ще маленькі залишаються, їх дуже багато. Не забудьте, друзі, поділитися цим відео зі своїми друзями, щоб бачили, які грибочки зараз в даний час вже можна збирати. Повний кошик, а на часах 6:46. А стартував я у 5:35. 1 година й 10 хвилин потрібно було мені для того, щоб зібрати 1000 грибів. Ну, приблизно 1000. Тут їх, певно, не менше, оскільки вони такі маленькі. Тому, друзі, мабуть, я буду завершувати вже своє полювання. Задоволення отримав максимальне. Тому, друзі, бажаю всім таких гарних грибних походів, мирного неба над головою. Бувайте здорові! А це, друзі, по дорозі додому. Ще заглянув під одну аличу і недаремно. Дивіться. Ох, дивіться, отак. Раз, раз, раз. <laughs> Бачите, цілі ряди, цілий ряд оцих грибів. Просто класно. Заглянув ще під одну аличу. От. І їх тут, цих клубочків, ще кілька десятків. Ось. І ростуть вони рядами, так як і назва відповідає. І біля них, от дивіться, ще якийсь дядько. Ще отакий зморшок напіввільний. Ще є, ще не переріс. Як то кажуть, на коня, але я навіть не знаю, чи поміститься в мій кошик, тому що він повний повнісінький. Все. Уже нарізав повнющу. Вже все. І ось алича, край лісу. Подивіться. Ось, що робиться далі. Ох, подивіться ось. Гриби. Тут грибочки, грибочки. Все у грибочках, народ. Вони додому не пускають. Ось, ось. Це ще чепуха. А ось, дивіться. Є грибочки. Он вони. В якійсь старій траві. Звичайно, якщо їх тут розковиряти, їх є більше. Ось, вони тут під травою. Дивіться, оп. Ох, ось вони. Стільки їх тут є. І це ще тільки сімечки. В траві, в траві. Дивіться, ось. Опа. Що тут? Їх тут сотні. Он, які кубла. Ці гриби не закінчуються. Подивіться. Вони є і є. І це тільки з однієї сторони дерева. А що робиться з іншого боку, я навіть і не можу собі уявити. Оскільки в мене, друзі, вже нема куди збирати, я ці грибочки залишаю тут. Залишаю, можливо, прийду через день, другий і виріжу. А можливо, хтось виріже. Но я їх просто тут залишаю. Серце крається, але гриби залишаємо в лісі.
Бачите, які вони гарні. Їх тьма. Все, на цьому точно завершую. Йду додому. До побачення, грибочки. Тому що з ними попрощатися неможливо.